Вітаю всіх! Я, як завжди, на пасіці. І сьогодні понеділок, 8 квітня. Частину пасіки, а саме 38 сімей, розширили позавчора. Сьогодні будемо продовжувати розширення в цю сторону пасіки. Ось тут. Буде можливість, покажу, як проходить розширення. Також вчора вечором пройшовся по пасіці, звернув увагу, що є бджола під льотками. Ну і також в деяких вуликах на льотку була бджола. Ну і також звертав увагу, що бджолі жарко, тому моє рішення було відкривати повністю льотки, особливо у сім'ях, де гарна сила. Ось так. Була спочатку думка гратися, розширювати на 5 бджіл, на 6 бджіл, звужувати, розширювати, але зрозумів, що в мене немає сили, ну і вже як наслідок і бажання нема це робити. Тому роблю такі відкриття льотків. Видно, що бджола вона вентилює на льотку. Тому роблю максимальне розширення. Також зараз ту частину, коли буду розширювати, буду старатися теж робити верхню вентиляцію. Ось. У вулик іде пилок сильно. В цьому році, як ніколи раніше, зацвівав весь сад, зацвів в один період. Це черешня, також черешня, груша, вишня, сливка. Алича вже, правда, відцвіла. І також є бутончики, розкриваються яблуні. Ось що хотів це сказати. Ну і все, я думаю, що зараз ще включуся і покажу, як проходить розширення бджолосімей. А, ще на слідуючий рік, це таке вітання мені 2025 рік, до 3 квітня, як завжди, в принципі, я і раніше це знав, що перше розширення йде з початком цвітіння аличі. Одного року, десь років 4 назад, я зробив висновок, що потрібно розширяти відразу по 3, по 4 рамки, в залежності, скільки є в наявності.
Тому що до тих пір я розширяв по одній рамці в лежаках, і це дуже займає багато часу, і не встигаєш ти до кінця дійти пасіку розширити по одній рамці, як бджоли вже починають тягнути язики. Тому в цьому році ми йдемо по нашому старому висновку, ми розширюємо сім'ї по три рамки. Поки що хотілося б, правда, більше розширити. Але на слідуючий рік, от таке вітання мені 2025 рік, постаратися на кожну сім'ю зробити хоча б по одному щільникові і робити розширення, не чекати 3 квітня, робити розширення, починаючи з 20 березня наперед. Це у випадку у тому, якщо сім'ї будуть такі потужні, як в цьому році. В цьому році гарні сім'ї. Також ми проводили огляд позавчора і робили ось такі записи на третій дощечці з краю. Ось це розширили ми до 8 рамок, а сім'я займає на 5 рамок. Я зазвичай стараюся показувати великі, ну, як сім'ї, ті, що мені приносять задоволення. Ну, але є такі навіть у цьому вулику, наприклад, розширити до 9, 6. Інколи цифра 6 не відповідає дійсності. Просто там може бути навіть на 7 рамок сім'я, але я так цю цифру ставлю, тому що знаю, що цю сім'ю пізніше треба звернути більшу увагу, підсилити її. Ну, наприклад, такі сім'ї на 8 рамок, тут на 7 рамок. Ну, є й потужні, наприклад, на 8 рамок, на 9 рамок. Ось на інших наших точках, особливо на точках, де ми збираємо медозбір, то там сім'ї на 9. Це такі середнячки, ну, не найменші, бо є і там на 5, і на 6 дві сім'ї з 40. Ну, і так от в середньому на 9, 10, а так то є навіть на 11 і 12. Ось тато вже димар розпалив. Зараз приступаємо. Тут все-таки я допускаю, що тут велика сім'я. Зараз ще візьму стамеску. Десь я свою стамеску загубив. Нема часу тепер в мене шукати її. Ось там, та візьми тимчасово. Лежаки у нас в середньому на 18 рамок. Ну, є і менші деякі екземпляри, там по 14 рамок. Тому є можливість сім'ю зимувати на 9 рамок, плюс додатково зберігати хоча б 8 суші зимою. В цьому році, як ніколи, гарно суш збереглася поза гніздом. Я так думаю, що скоріше за все це тому, що старалися робити вентиляцію зимою. Ну і також менше рамок з пергою, ну, ставили за заставною. Ось, наприклад, рамки без перги. Ну, правда, трошки покапало з неї меду. Так. Також прилучився ось медова рамочка піде на розширення. Теж така рамка непогана. Ну і теж темна рамка піде на розширення. Декотрі сім'ї навіть повідтягували такі язики величенькі. Теж забираємо ці кульки, ще ми не забрали. Ну, по цих кульках можна зрозуміти, коли був останній огляд бджолосім'ї. Ми робили підгодівлю бджіл в кінці лютого. Тобто вже пройшло більше місяця, до цієї сім'ї я ще не дивився. Ну і також не робив ревізію на матки. Який розплід, не дивився після зими. Є. На. На. Не всі сім'ї мають такі нарости. Одиниці. Ось тут матка є на останній рамці. Ну, видно, що вже її, певно, не вистачає місця, де червити, якщо вона бігає на останній рамці.
Рамка медова. А може, то і не матка бігала, може, то обніжка червона така. Рамка з пергою. Рамка з одноденним засівом. Також трутневі комірки, ось рамка попала, котру я робив спеціально для вирізання трутня. Ну і ось печатка. Далі аналогічна печатка, так як на цій рамці, що ми тільки що подивилися. Тому далі гніздо я не дивлюся. Ця сім'я на 10 рамках. Темну рамку ставлю під черлення. Інколи ставлю всередину гнізда рамки, а інколи ні. Наприклад, в цій сім'ї додатково ставлю ще рамку, тому що сім'я на 10 рамках. Їм три рамки для розширення буде замало. Заставну забираю цій сім'ї, тому що їм буде сильно жарко.